Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Чому всі чекають від Путіна якихось поступок? Так, от зателефонує йому Трамп і все вирішить. Вот приедет барин, барин нас рассудит. А в мене просте запитання таке, як я завжди тут на цьому каналі ставлю абсолютно прості запитання і намагаюся давати на них абсолютно прості відповіді. А може він, в принципі, відступити, враховуючи всі обставини? Так, так він і його оточення, вони зробили все для того, щоб унеможливити цей відступ. Ну, наприклад, внесення до Конституції Московії українських областей. Так. Це ж не просто так було зроблено. Це було зроблено для того, щоб ну, ніхто не міг, ну, в крайньому разі за нинішньої ситуації в Московії, коли війна в Україні підтримується понад вісімдесят відсотків населення цієї держави, ніхто не міг запропонувати і здійснити якийсь відступ від цього всього. Це ж так чи не так? Ну як це от тепер, коли воно, оце все внесено, так би мовити, до Конституції, тепер що? Голосувати про вилучення із Конституції? Ну це безпрецедентний випадок. Так. Я завжди казав і кажу про те, що дурниці робити набагато легше, ніж виправляти наслідки цих дурниць. Так. Ну як тепер? От давай самі подумайте. От Путін, його там оточення і все останнє. От. Вони оголошують московитам завтра про те, що, так би мовити, ці всі області, Запорізька, там, із Запоріжжям, Херсонська з Херсоном, там, Донбас, Крим, так, вони вже не належать Росії.
Так, вони належать Україні, вони повертаються в родную гавань, так, відновлюється міжнародне право, так. Ну, а там же ж прийнята абсолютно величезна кількість законів, які посилають це міжнародне право лісом і оголошують про те, що міжнародне право не знаходиться над московським правом, так, внутрішнім правом цієї держави, псевдодержави, а вище над ним знаходиться. Таким чином, навіть у цьому сенсі виходу ж то немає у Путіна. І це спеціально все зроблено для того, щоб, ну, не було відступу. Ми чомусь забуваємо про те, навіщо це зроблено було, внесено в Конституцію, враховуючи те, Московії, враховуючи те, що вони перед тим так, уже увели на законодавчому, так би мовити, рівні, що московське право стоїть над міжнародним правом. Якщо в інших країнах все навпаки, то тут ось так зроблено. І це зроблено все, це послідовні кроки одне за одним. А тепер ви хочете, щоб це було назад, взад повернуто. Так. Та такого бути не може. Це, це треба, щоб Московія як держава зникла. Тобто вона розпалася і виникло інше право. Тому що за цього права я не бачу можливостей щось змінити. Так. Я не бачу в Московії щось змінити. Вони ж вважають, що це їхня територія. І вони захищають цю територію. А українці нападають на так, їхню Запорізьку, Херсонську, там, Донецьку область. Так. За їхнім законодавством, яке стоїть вище над міжнародним законодавством. Ну, я розповідаю прості речі, і ми чомусь чекаємо якогось дива, яке трапиться. Так. Воно могло б трапитися, аби там хтось був інший президентом Сполучених Штатів Америки і дуже швидко зробив так, щоб а в нього всі важелі є для того, щоб Московія розпалася.
І тоді оці всі законодавчі речі, які були прийняті, вони ж прийняті були Думою, а Думою обрав, Думу обрав народ, так. А московське право вище над міжнародним. Ну, що ви хочете? Я не бачу взагалі виходу іншого, е, крім розпаду Московії з цієї ситуації.